Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії ALED, модель X L P E сто шістдесят. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так все у нас упаковано. Всередині маємо трьохдюймові потужні лінзи. Потужність заявлена п'ятдесят ватт у даних лінз. Ось такий мають вигляд. Корпус практично повністю металевий, крім передньої частини. На кожній лінзі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується стандартними дротами, живлення дванадцять вольт. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лінза. Ось ця пляма. Це через те, що лінза надто близько до столу. Якщо відвести буквально на пару метрів від столу, буде чітка, абсолютно чітка світлотіньова межа. Білий колір світла має лінза. Нагадаю, потужність п'ятдесят ватт, температура світла п'ять тисяч сімсот кельвін.